Всі
Доброго дня! Вас вітає не Орел Решка, а Оля і Таїса вітає. І ми представляємо поїздку в Турцію.
їдемо на море всі разом. Це сестра моя старша, я і до нас долучиться моя близняшка, наша сестричка. І ми разом будемо всі відпо- відпочивати в Турції.
Чекайте, буде все дуже цікаво, далі буде.
На границі Україна, Румунія. Приїхали ми вже в Стамбул, їдемо на вокзал, де нас пересадять.
Ага, я поняла.
Їдемо, любуємось. Красиво, да? Що ти скажеш для історії? Тебе знімати можна? Яке враження?
Заїхати по-європейськи гарно, постройка незвична. Не по-європейськи.
Ми приїхали на вокзал в Стамбул, і зараз у нас ще є година часу, щоб пообідати. Біля вокзалу одразу в кафе зайшли. Як вони називаються? Симіти. Купили симіти і замовили, сестра замовила чечевічний суп, а я замовила з нуту супчик. І буде, будемо зараз пообідаємо. Тому що потім ми як сядемо, ми приїдемо вночі Бодрум, і ми точно не будемо мати коли поїсти. Буде цікаво далі. Оль, буде цікаво, тобі подобається ваші враження?
Дуже, дуже, дуже.
Все, супер.
Було б дуже добре, якби знати мову.
Так що, якщо будете часто літати е, в Турцію, то вчіть мову.
Так як ми добиралися автобусом дві доби в дорозі, тому що до Стамбула, потім зі Стамбула десять годин до Бодрума. Тож далі буде дуже корисна інформація, обов'язково прослухайте.
Як добратися за дві доби з Києва в Бодрум, щоб було весело та комфортно? Обов'язково дослухайте до кінця.
Я, звісно, беру все саме необхідне, пакую чемоданчик. Обов'язково взяла з собою відпарювач, фен, штативи, тому що знімати багато різного контенту.
Знаєш,
Я це все люблю. Обов'язково беру ще з собою запасне взуття, пару пар, зубна паста, до речі, з корицею дуже класна. І все гарненько, компактно запаковую.
чемоданчик зібраний, і я сідаю в автобус. Наче звичайний автобус, нічого особливого, але тут я побачила чудову посмішку стюардеси Наталії, і я зрозуміла, що дорога вдасться.
Я
І повірте, від персоналу автобуса дуже багато чого залежить. Дорогою до мене приєдналася старша сестра, а потім згодом ще близняшка. Сестричка взяла свої малини, нарвала з саду, знає, що я дуже її люблю. І згодом теж здивувалася комфортом в автобусі. Це все, що я вам зараз показую, подавала нам в автобусі чай, кава, водичка, кола. Все абсолютно було. А вже ввечері мене попросила Наталія, стюардеса, познімати її прямі ефіри, тому що вона є активним користувачем Тіктоку, тож підписуйтесь на неї. Я відмітила і компанію перевізників також. Під'їжджаючи ближче до Стамбула, нас ще накормили в столовій
а, сніданком. І це просто нас вже точно шокувало. Це входить у вартість квитка. В Стамбулі була пересадка на інший автобус, але там не менш комфортно було, дуже класно. Тож із задоволенням їдемо на море. Хочу вам сказати, це зрозуміло кожному, що дві доби це нелегко в автобусі, але в мене вперше в житті так, що так було комфортно, легко, цікаво і весело. Це реально було круто.
Ну що ж, ми вже в Бодрумі, сорок дві години в дорозі, політ нормальний, ми приїхали в чотири години ранку, ми не знаємо, куди далі їхати, тому що ми приїхали зарано з сестрою на добу зарано. Тобто нам поселятися треба буде двадцять шостого в чотирнадцятій годині, а ми приїхали двадцять п'ятого о сьомій ранку, були вже в готелі. Там були, звісно, вони дуже в шоці. І вільних місць взагалі не було.
О дванадцятій годині дня вже вирішили це питання і нас заселили в сусідній готель за двісті двадцять євро. Получається за сутки, тобто з дванадцятої до дванадцятої години дня наступного дня. А ми не відмовилися, тому що ще була одна пропозиція за триста п'ятдесят євро без харчування в сусідній також готель. А тут з харчуванням зі всім включеним. Ось так залишаю фото цього готелю. Нам теж тут дуже сподобалося. Ми втомлені з дороги були. І тут і покупалися, вже привели себе в порядок, поїли. Тут шикарний бар. Персонал привітний, щирий. Я те, що мені говорили, коли я була в Єгипті, що Турція цим відрізняється. Перші враження навіть дуже-дуже непогані.
Зможу згодом ще показати, яка буде вечеря тут. І обов'язково вечеря і сніданок. Потім ми переходимо вже в другий готель, той, який забронювали заздалегідь, в якому ми будемо відпочивати п'ять днів. Зараз я йду на ресепшн, попрошу в них номер Wi-Fi, щоб був Wi-Fi, і трішки відпочинемо.
Так, це вечеря. Тут все, звісно, було озвучено, але на задньому фоні грала музика, так як авторські права YouTube банить, я вам так буду розповідати. Тут різні салатики, хлібчика дуже багато різного, квашених якихось продуктів, грибочки, мар-, мариновані, мариновані і квашені тут багато всяких смаколиків, гарячі такі є страви, рис, всякі там кабачки, баклажани, грибочки, тут навіть хліб замочений є в томатному соусі. Все дуже багато різноманітного гарячого є, квасоля, така пюрешка, а потім цей перець фарширований, до речі, дуже смачний, я їла його. І дуже багато солодка, прям дуже було багато тут.
Далі ви побачите в іншому номері менше. І, і ви знаєте, і це в кінці вечері все практично було пусте, все розбирала дуже і дуже швидко. Так, як ви бачите, і кавуни, і яблука, все це є. І дуже, ще раз повторюсь, багато пірожин різних. І що мені дуже подобається в таких готелях відпочинку, коли готується щось при нас. От зараз ми бачимо, як готуються сирні такі кульки солодкі. Це дуже смачно, до речі. Також в цьому готелі я дізналася, що кожного вечора є якась анімація, дискотека, тобто розваги є, і це для них великий плюс, тому що клієнти обов'язково повернуться, якщо діти не сумували. Це ми вже йдемо пішки до нашого готелю назад, в якому ми будемо жити п'ять днів. Сніданок, на жаль, не показала, тому що ми трохи спішили. І тут я вам показую назву нашого готелю, почну з рум-туру номера.
Так, приїхали ми вже в готель, заселилися вже в наш, і це зараз в номері. Трьохмісний номер, кроватки ось так виглядають, віконечка, балкончик тут маленький. Взагалі, ну дуже, ну, хто захоче посидіти, ну, вигляд тут дуже мені подобається, гарненько, чистенько. Тут такий сад, зелень, гарно, красиво. Ну, не вигляд на море, але все одно гарно. Ось така картина. Є кондиціонер, телевізор. А,
Шафа з плечками.
а ще й шафа з плечками. Да. Тут вс-, о, зараз речі розвішаємо. Я взяла ж пару, пару вікна, це щоб розлажували. Є цей сейф, то що обов'язково має бути. Ванну зараз покажу. Ванна комфортна, з зеркалом, ось це додаткове, фен є, працює, ще якийсь тут гель, О, туалетний папір. Так, все це для ніг рушничок, відповідно. Душ, ну все, тут все прикріплено, до речі, щоб не вкрали. От шампунь є, чи гель то для душу, не знаю. Ну, факт в тому, що зручно є столики, ось будуарчик красивенький. Будуарний столик так називається. О, да. І така картина гарненька. І сістер. Дуже мені подобається, гарно. Тут красивенько, подобається. Дуже все гарно. Ми тут запам'ятали, який наш вхід, наш номера через ці банани. Тут вони, до речі, там цвітуть. Є бананчики. Дуже гарно, квіти. Все естетично. І тут так вздовж, так входи до номерів. Ці вікна з золотим обробленням. Гарно. Дуже гарно. І щось постійно кричить, якась пташка постійно кричить. Ресепшн я зараз швиденько покажу.
Ось такі два охоронці стоять. Тут такі ці диванчики. Очікування. Годинничок, і ось так ресепшн. І ось тут такі крісла очікування. Там другий поверх, зал очікування. І зараз одразу біля ресепшену такі дерева. Лімончиків багато, вони вже тут геть падають. Подивіться, мандаринчики. Трошки хворе воно, це дерево, лімон. Це лімон. Ой, господи, чуть не впала. А це гранати. А, ні, ще лімон. Грушки. А вон гранати. Їх тут повно. Тож дерево хворе таке, його треба пирскати. Ну, ніхто на це не звертає уваги. Тут гранати валяються. О.
Саме коли ми переселились, було двадцять шосте серпня, і на другий день ми вже будемо очікувати сестру, коли приїде. А тут ми вечір проводимо не сумно, тут також в нашому готелі Golden Peach є якісь заходи, де можна потанцювати та повеселитись вечорами. І ми пішли з сестрою раніше, тому що хочемо лягти раніше, щоб очікувати свіженькими сестричками. Хто не знає з моїх підписників, в мене є дві сестри, тобто нас трьох. Старша сестра Оля звати, і близняшка моя, яка старша за мене на п'ятнадцять хвилин, звати Юля. Ми живемо в різних місцях і зустрічалися всі втрьох п'ять років назад, тож ця зустріч для нас дуже важлива. Зараз вам покажу, де ми будемо снідати, обідати та вечеряти, всі зали. І зараз, саме зараз буду показувати сніданок. Він такий в нас тут скромний, але все одно насичений. Нам вистачає.
На сніданок ми прийшли із запізненням, але коротенько вам тут показую. В принципі, так же само, як в тому готелі, зелень, сир різних видів, ковбаси. Ковбаси, до речі, ми практично не брали, вони якісь тут дивні. Різні видів оливок, оце те, що ви бачите на сніданок, це дуже мало, далі обід і вечеря набагато більше. Нам подобались ці мариновані грушки та персики, дуже воно смачно виглядало, різні там йогурти також є. І на сніданок, як завжди, є картопля, сосиски, яйця варені і багато ще також десертів різних, молочна якась така каша, сирна така запіканка, до речі, вон там її зараз беруть, знову ж сосиски, булочки, мучне завжди тут є, і його, до речі, багато брали. Різні там варення, меди, шоколад, дуже їх, ви бачите, дуже багато різного всього. І його розбирали на хвилиночку, і тут печива, і якісь такі сухі, сухий корм, я його так називаю, який заливали діти молочком та Брали та й їли. В принципі, якось так, такі сніданки були. І кожного ранку обов'язково якась яєчниця або млинці були. Це дуже нам подобалося.
Зараз ми йдемо на обід, зараз все вам покажу, щоб вже детально було початок, коли ще нічого не розібрала, то я вам покажу, який тут обід.
Обід він більш насичений, як ви бачите.
Дуже багато різної зелені, як ви бачите, тушкованих овочів, це теж багато і дуже корисно. Ця курочка розробила наш обід, дуже нам сподобалося, вона дуже смачна була з рисом. І різні соуси, боже мой, ну дуже багато всяких маринованих, і свіжих овочів, і перчики, гарячих продуктів. В принципі, тут неможливо бути голодними, вистачає всього і всім. Абсолютно. Нам сподобалося. Я вам зараз невеличкий уривок, то, що ми обідаємо. Задоволені, плануємо їхати в центр Бодрума, відсвятковувати свій день народження. Добиралися ми в центр Бодрума на маршрутці. Я не пам'ятаю, здається, по євро коштувала дорога. Якби їхали на таксі, то це було б десь двадцять євро від нашого готелю. По часу тривалість дорога, то десь годинку.
Приїхали ми в Бодрум реально всліпу. Ми не знали, куди йти, ми просто гуляли, спілкувалися і насолоджувалися краєвидами Бодрума. Ми навіть не уявляли, наскільки він красивий. Сюди треба приходити з самого ранку і до вечора, повірте мені. Багато я не знімала, тому що ми насолоджувалися спілкуванням один одним.
Тож зараз ви не зможете побачити багато вузеньких вуличок, які ми проходили, затишних кав'ярень. І загалом тут дуже і дуже красиво. Згодом ми почали бути в пошуку ресторанчика, де відсвяткуємо своє сорокаріччя. Посидимо та поспілкуємося.
Гуляючи, ми дійшли до набережної Бодрума і знайшли ось такий ресторанчик, де багато різних морепродуктів. Тож зупинились на цьому закладі. Замовили ми якийсь сет з морепродуктів та вино. І гарненько поспілкувалися, посиділи, відпразнували свій день народження. Юля свої побажання сказала, я свої, і сестричка нам побажала свої побажання. Все було дуже смачно, насичено, позитивно. Саме цей день народження я точно запам'ятаю на все життя. Після того ми ще поїли полуницю в шоколаді, дівчата взяли морозиво, поїли, а я ось е, такий десертик собі замовила. І ми йшли, гуляли, роздивлялися на шикарній яхті, припаркованій до берега Бодрума. Це було дуже гарно, видовищно. Ну, мені дуже сподобався мій день народження, і при тому, що він ще не завершився, а вже, а вже я задоволена, і сестричка також.
І старша була задоволена, нам подобалось. Тут реально дуже красиво. Недаремно говорять, що Бодрум він захоплює. А йшовши дуже маленькими кроками додому вже шукати нашу маршрутку, ми ще зайшли ось таку кав'ярню. На початку ви побачили назву. І тут теж можна було попити каву з видом на море. Тут якісь інсталяції. Я таки не зрозуміла, це якийсь музей сучасного мистецтва, я так зрозуміла, невеличкий. Чи що це? Не можу вам пояснити, але ми тут посиділи в цій кав'ярні і попили каву. Всі разом поспілкувалися ще з мамою. Ось так наш день народження минув. Дуже-дуже гарно, естетично. Багато нас знімались тут, нафотографувалися і поїхали додому. На правах реклами хочу вас запросити в свої соцмережі, Інстаграм, Тікток. Підписуйтесь, будьте активними на моїх каналах та особливо YouTube каналах. А завершую наш вечір традиційно задуванням свічки і загадуванням бажання. Ми віримо в те, що наші мрії збудуться. Я в це вірю, тому що всі мої дитячі мрії до сорока років здійснились. Абсолютно всі, без винятку. В інстаграмі пост на цю тему є. Після дня народження на другий день ми поїхали на екскурсію по трьом островкам, де там дуже гарний вид в морі, більше рибок, тому що там, де ми зараз поселилися, там взагалі ми їх практично не бачимо, дуже мало. О, ця подорож нам коштувала на катері по тридцять євро з людини. І, здається, якщо я не помиляюся, з одинадцятої вона тривала і до п'ятої вечора. В цю суму входила сама подорож по трьом островкам, час, щоб ми поплавали, і обід, також він був, входив в вартість квиточка. Всі напої остальні були платні, там якийсь алкоголь, кава, чай, різні там чіпси, це все було окремо і платно. Найбільше, що мені сподобалося в цій подорожі, це привітний персонал. Друге, там, де ми зупинялися і нам давали можливість поплавати, і давали масочки, і там дуже багато було різних рибок. Звісно, не так, як в Єгипті, це зовсім різне. Але краєвиди навколо Бодрума побачили, і ми були задоволені. Це був ще один неймовірний наш день, який ми провели дуже-дуже гарно та насичено. Мені навіть на мить здалося, що тут час зупинився, і це відчуття я вже давно не пам'ятаю. Тож це круто, коли ти переключаєшся від думок, які зараз пригнічують абсолютно кожного українця. Як говориться, з корабля зразу на бал. Ми встигли на вечерю, яка в нас о сьомій вечора, привели себе в порядок, ще встигли, і пішли на вечерю, тішилися спілкуванням. Ми не спішили, не було куди спішити особливо. Після вечері відвідали ще анімацію, походили ще, пофотографувалися і відпочити пішли, тому що знаємо, що на другий день хочемо провести більше часу на пляжі та покупатися. Ну, в принципі, те й ми й зробили.
Вже сплутала дні, які ми дні на морі, але зараз оце разом відпочиваємо. Дівчата в морі, я в басейні вже покупалася. Є причина, чому я в морі дуже мало купаюся. Не завжди все гладко відбувається, але дуже-дуже круто. Емоційно, круто, весело. Все-таки дуже рада, що ми всі разом зібралися.
До обіда ми накупалися, позагорали, пообідали і поїхали в Тургут-Рейс, який знаходиться десь не більше десяти хвилин від нашого готелю. Це такий райончик, де можна скупитися, теж погуляти гарненько і весело провести час, тим більше й поряд. Це, звісно, не центр Бодрума, там в рази веселіше, в рази все активніше, але Тургут-Рейс теж варте уваги. Тож, повірте мені, тут навіть базарчики є з хендмейдом, є такі гарні локації, де можна пофотографуватись, посидіти, каву попити і смачно, недорого повечеряти, тому що ми не встигли в готель на вечерю, тож зупинилися в дуже класному кафе.
А ми зараз прийшли в один такий ресторанчик невеличкий, тут дуже багато людей на набережній. А, називається ресторан, зараз вам покажу. І покажу, що ми тут замовили. Це все тут на набережній. Як називається цей район ще раз?
Тургутрес.
Тургут-Рейс. Боже, яка я гарна. В шоці, що я говорю на відео, що яка я гарна.
Ні, ну ми теж гарні, ну надо, покажи нам. Ми теж гарні.
Ми тільки замовили п'ять хвилин назад ось такий супчик. І,
Ну,
і нам вже його принесли.
ні, ну ми супом би наїлися. О, thank you very much. Oh my God.
Ось ресторанчик, обов'язково сюди йдіть. Тут вже компліменти дали зелено, ми ще салат замовили.
Девочки, вам
А як це називається?
це мене Я не знаю, як воно називається. Ну це гостра приправа.
Я забула. Це їхня якась національна. Лаваш дали, тут оці соуси, ну все, все дуже-дуже гарно подали.
Я тобі чесно кажу.
Ну ми цілий день не їмо.
Да, ну я їх стримую. Ну, бо вони постійно їсти хочуть.
Ось так на, такий лаваш їхній національний.
Да. Ну вони кажуть, що там вдома так не їдять. Тільки тут.
Юля, які твої враження?
А це, мама, чечевичний суп такий добрий?
Аж слюнки текуть.
Диви.
Смачно? Дуже.
Диви, воно як пюре.
А вже сам цей вечір, а можна сказати навіть ніч, ми завершили в ресторані Ріус, який знаходиться біля нашого готелю Golden Beach. Ми довго сиділи, розмовляли з вінішком, фотографувалися і пообіцяли один одному, що ще повернемося на другий день сюди, тому що не планували вже нікуди їхати. Дуже затишний ресторан та неймовірно привітний персонал. Нас гостили і кавою, і чаєм, і десертом. Ми вже навіть не дивувалися з сестрами, тому що нас скрізь щось вгощали, Компліментами засипали, і це дуже-дуже приємно. До речі, мені неодноразово говорили, коли я відпочивала в Єгипті, що саме плюс Турції, що тут трішечки обслуговування по-іншому. Саме останній день, в день від'їзду, ми вже провели в номері, нікуди не їхали. Ну, як в номері, обов'язково до обіду пішла, ще покупалися. Я ще, як завжди, ще щось познімала, пофотографувала, налюбувалася цією красою природньою, дуже все гарно зелене, це такий великий плюс отелю. І загалом більшість отелів так і роблять, щоб було багато зелені, яку вони постійно поливають. Я ще встигла покупатися в басейні п'ять хвилин, дівчата в морі. І все. В інстаграмі та тіктоці є таке прощальне наше відео, я змонтувала з музикою, з невеличкими нашими голосами, моментами наших розмов. Тож заходьте, подивіться, послухайте, дуже зворушливе відео. І хочу сказати вам, дуже вам вдячна буду за коментарі, лайки, підписку, будьте активними на моєму каналі. Я намагаюся зробити для вас такий корисний контент, не просто так своє життя, а те, що зможу змотивувати вас на подорожі та на дії. Після того ми поїхали на автовокзал, називається якось так Торба. Це за Бодрумом, ну, в принципі, як пригород Бодрума. Так як нам ще дві години до посадки, ми вирішили пройтися тут по магазинчикам, які є біля автовокзалу. От я вам зараз показую. Тут можна скупитися, поїсти.
Ми вже в Стамбулі. Зараз сідаємо на автобус. Сестра до Вінниці їде, я до Києва, <laughs> наші рідні края до наших рідних. Дуже сподобалось в Бодрумі. Сподіваюся, вам теж сподобалось моє відео. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Я сподіваюся, що я хоч одну людину а, як змотивувала поїхати в цю подорож до Бодруму. Вам точно сподобається. Так що обов'язково поїдьте сюди. Так, ми знову сіли з Наталією, з якою ми їхали в Стамбул. Нас вже пригостили, ми тільки сіли булочкою і соком. Покажи сок. Так що я знаю, що дорога буде дуже-дуже цікава.